Німеччина відправить в Україну дві системи ППО малого радіуса дії «Skynex». Вони стануть на озброєнні української армії вже впродовж року. Про це заявив генеральний директор німецького концерну Rheinmetall Армін Паппергер. За його словами, дві системи «Skynex» були замовлені німецьким урядом. Їх вартість становить 212 мільйонів доларів. Skynex призначені для протиповітряної оборони ближньої дії. Система збиває атакуючі безпілотники або крилаті ракети 35-мм боєприпасами. Крім того, німецький оборонний концерн почав постачати Україні автоматизовані системи розвідки, які використовуються для моніторингу великих ділянок місцевості. Розвідувальні системи, які отримає Україна, складаються з мобільних веж спостереження з обладнанням для відеоспостереження вдень і вночі, міні-дронів з автопілотом і системи управління. У комплект поставки також входять транспортні засоби.